На запрошення станцювати на концерті Дженніфер Лопес черкасець Максим Оробець погодився, не вагаючись. До виступу на великій сцені у Київському палаці спорту танцівник готувався спільно із співачкою Анною Сідаковою. Танцювальну постановку готували протягом місяця. Спочатку демонстрували танцювальне шоу за кордоном. Запевняє, зірковий розігрів в Україні запам'ятався найбільше.
Виступали з Сідаковою. От, як це було? Ну, це було цікаво. Це, напевно, перша робота в моєму житті, коли не я до когось бігав, а коли мені зателефонували і спитали, чи я хочу попрацювати. Мене запросили, тому що треба було поставити, ну, щось дійсно таке достойне, так сказати, сцени. Перед Лопес, щоб ми трошки розігріли публіку, підготували їх до такого феєричного шоу. От, було ж дуже-дуже цікаво, і я дуже радий, що такий досвід в мене був у цьому житті.
Розігрівав багатотисячний натовп Максим Оробець спільно із Анною Сідаковою понад півгодини. Проте найбільше, за словами Максима, його вразив виступ самої поп-діви Дженніфер Лопес. За словами танцівника, шоу латиноамериканської зірки було справді приголомшливим. Як тільки співачка з'явилася на сцені, зал просто вибухнув аплодисментами. Максиму ж довелося спостерігати за її виступом із-за куліси.
Те, що мене дійсно вразило, це вразило вже виступ вже безпосередньо їхній, коли Дженніфер Лопес зі своєю командою виступали, і ну, дійсно мені було цікаво на них дивитися, і саме це мене вразило.
Проте поспілкуватися із легендарною латиноамериканською співачкою вдалося лише Анні Сідаковій. Черкасцю не вистачило якоїсь хвилини.
Просто зовсім по-іншому, коли ти чуєш пісні ці по радіо, і коли ти приходиш вживу, коли отак от її бачиш так там в 3 метрах перед собою. От, я трошки не встиг сфотографуватися і забрали вже. Я так уже, причому останній в черзі стояв вже, давайте зі мною, а я забрали вже. От. Але ну, от, дуже цікаво подивитись, як це все насправді відбувається, тому що це зовсім інша енергія, енергетика. Коли людина, ну, жива перед тобою, співає. От. І зовсім інше, звичайно, коли ти просто слухаєш.
По закінченню концерту Дженніфер Лопес емоцій не приховувала. Виступ українців її просто вразив. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.